Ну що там в тебе сталося на цей раз? Знаєш, а небо бачило і не таке. Ти сказав, це найважчий час. Далі більше не підеш. Знаєш, для неба твоя біль не чужа. Скаже навіть дитина мала. У молитві є велика сила, якщо у серці ще не згасла віра, коли молиться дитина, небо серце нахиляє, коли молиться дитина, Бог уважно слухає, коли молиться родина, всі прохання Бог приймає, а як помолимось усі ми, тоді відповідь прийде. Тоді відповідь прийде. Під небом так часто звучать слова, одні й ті ж самі, тільки від різних сердець. Що буде, як далі, так важко, чи зможу я? Чи варто, як знати, а може це вже кінець? Знаєш, для неба твоя біль не чужа, скаже навіть дитина мала. У молитві є велика сила, якщо у серці ще не згасла віра, коли молиться дитина, небо серце нахиляє, коли молиться дитина, Бог уважно слухає, коли молиться родина, всі прохання Бог приймає, а як помолимось Усі ми, тоді відповідь прийде. Тоді відповідь прийде. Скільки ж більше Господь прийме, скільки ж більше відповість, коли разом молитву єдину складемо ми перед святим. Коли молиться дитина, коли молиться, коли молиться дитина, небо серце нахиляє, коли молиться дитина, Бог уважно слухає, коли молиться родина, всі прохання Бог приймає, а як помолимось усі ми, тоді відповідь прийде. Тоді відповідь прийде. Відповідь прийде. Я не знаю, як зумів ти всіх нас полюбити, кожного тут на землі. Я не знаю, як один ти постраждав, щоб жити разом вічно ми могли. Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на слова, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя. Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на словах, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна Моя. Ісус. Я не знаю, чом не кожен вірить в Слово Боже, тож у ньому сила є. Я щаслива, що дорогу я знайшла до нього, віра моя приведе. Ісус, Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на слова, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя. Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на слова, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя. Ісус. Ісус, тобі вже вкотре я зізнаюсь, люблю не на слова, ти є цар, Господь мого життя, лиш для тебе кожна мить моя. Ісус.
Милість Божа так велика, не злічити, скільки раз Він провини всі прощає і веде до раю нас. Він провини всі прощає і веде до раю нас. Мені важко, як неспокій, і тягар лежить в душі, ось тоді я помолюся сам один в нічній тиші.
Ось тоді я помолюся сам один в нічній тиші.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдино чистая і благословенна. Гарно хрестимося. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.